Мої хороші, сьогодні я привітала одну із своїх підписниць в прямому ефірі. І я це думала давно, як зробити, як об'єднати моїх українців. Але все, що ти робиш хороше, завжди знайдеться підвох. Знайдеться та людина, котра скаже, що це ви нещиро зробили. І зараз я з такою переписуюсь людиною, там вже є двоє людей. Це дуже добре, що вони себе показали, це люди на видалення. Але хочу сказати про тих людей, хто так думає. Чому людина так думає? Людина думає тому так, тому що, от каже, що я не щира, да? Тому що сама така. Ви розумієте, ви відпромінюєте те, що е, афішуєте, оте ви і випромінюєте. Що ви вирішили? От ви подивились на пані Марину і вирішили, що вона така. Но ви себе випромінюєте, розумієте? Тому що ви така, і ви в мені знайшли ті самі якості. Ось тільки так відбувається. А я хочу сказати, взагалі я зрозуміла, що це класна ідея вітати своїх підписників. І вже дуже багато років підряд е, пишуть мені підписники, їхні родичі пишуть: пані Марина, привітайте, будь ласка, мою мамочку з днем народження. Вона вас дивиться, вона так хоче, щоб ви привітали. І ви розумієте, я ніколи це не звертала на це увагу, тому що в мене ніколи немає на це часу. А тепер зрозуміла, що це нагальна проблема. А згадайте, проблема дуже близько, дуже близько, щоб ми були розумніші, щоб ми були, мої хороші, хороші, добріші і позитивні. Кому ж неприємно? Особисто я вітаю кожного свого підписника, але кому ж неприємно, коли привітають ще двадцять, тридцять, сто таких підписників. Ви пам'ятаєте ті передачі, коли ми замовляли за кошти вітання своїм близьким? Ну, хтось це колись продумував, а виявляється, це легко і просто. Тому, мої хороші, зачекайте. Сьогодні буде прямий ефір про імена, імена, іменини, ім'я українські чи не українські. Сьогодні буде класний прямий ефір. Дочекайтеся, ввечері десь о восьмій годині прямий ефір буде.